Добрий день, друзі! Я дуже радий, що ви придбали саме наші органайзери. Саме для вас ми записуємо відеоінструкцію по його збору. Перш за все, ми відкриваємо коробку. Друге. Дістаємо набір. Ложимо його перед собою. Уважно, дуже уважно читаємо інструкцію. Якщо щось не зрозуміло, перегляньте відео. Далі ми беремо комплект. Ось комплект бокових деталей, ось комплект основної плити. Відкладаємо бокові деталі, розкриваємо плиту. Раз, два. А як зрозуміти, де початок плити, а де кінець? На початку ось ця деталь згибається. В неї і монтується шильдик. Далі ми беремо наш комплект бокових частин. Ми повинні закріпити бокові частини зліва та справа. В бокових частинах є середня частина. Ми зараз її оберемо. Як зрозуміти, як кріпити? По-перше, на боковій частині ручка повинна розташовуватись горизонтально. Не вертикально, а горизонтально. Тобто ось так та от ось так. Далі ми повинні зігнути ось ці липучки. Ось так. На одній частині у вас резинка, а на другій частині у вас кишеня. Ми беремо від кінця другий відділ, ось, ось один, ось другий, та монтуємо бокову частину. Синхронно це робимо на другій стороні. Далі підіймаємо цю частину і цю частину. Далі підіймаємо верхню частину, де кишені. Ось один, ось два. Фіксуємо їх, приглажуємо. Далі закриваємо верх. Ось раз, ось два. Кейс майже зібран. Згибаємо цю частину та закриваємо органайзер. Все, майже все зібрано. Але якщо вам потрібно встановити середню частину, ми її згибаємо, відкриваємо бокс та вставляємо сюди. Зараз не будемо це робити. Закриваємо. Ура! Кейс зібран. Дякуємо за перегляд.